Місто прийняло значну кількість переселенців. Скажіть, будь ласка, як центр зайнятості сприяє їх працевлаштуванню?
Ну, до речі, другий місяць триває інформаційна кампанія «Робота для В П О ти потрібен». Фахівці служби зайнятості надають комплекс послуг, які всебічно направлені на підтримку саме внутрішньо переміщених осіб. Ми знайомимо з актуальними вакансіями, які є на сьогодні на ринку праці, надаємо послуги з навчання, перенавчання, також надаємо профінформаційні та профконсультаційні послуги. Якщо у внутрішньо переміщеної особи відсутні документи про звільнення, Державна служба зайнятості може допомогти вирішити це питання. Внутрішньо переміщеній особі достатньо прийти в центр зайнятості і написати заяву, і трудові відносини будуть припинені в односторонньому порядку. Також ми продовжуємо видавати ваучери. Якщо особа бажає навчатися або перенавчатися, вона може отримати ваучер на суму двадцять шість тисяч вісімсот сорок і або підвищити свою кваліфікацію, або отримати нову спеціальність. Також у нас триває грантова програма «Є робота». Кожен бажаючий може отримати грант, мікрогрант на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч для започаткування або розвитку власної справи.
Їх можуть отримати не тільки В П О, але всі бажаючі особи, які стоять на обліку, так?
Ваучер на навчання можуть отримати особи сорок п'ять, віком сорок п'ять плюс, але обов'язково у людини повинно бути не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Також це внутрішньо переміщені особи, не прив'язуються до віку. Це особи з інвалідністю, це ветерани війни.
Де проходить це підвищення кваліфікації, в яких навчальних центрах?
Значить, дивіться, підвищити кваліфікацію або навчатися можна за бажанням особи. Якщо особа вибирає собі навчальний заклад, але обов'язково, щоб цей навчальний заклад, чи то професійна технічна, технічний заклад, чи то вищий навчальний заклад, це може бути і якась установа або підприємство, але обов'язково повинна бути ліцензія на надання таких освітніх послуг. Тобто за бажанням людини. Перелік цих спеціальностей зараз налічує сто двадцять чотири позиції, доволі таки широкий. Якщо говорити про наше місто, то у нас на сьогоднішній день скористалися вже двадцять три особи послугами з отримання ваучера, дві особи за допомогою ваучера підвищили свою кваліфікацію, а двадцять один мешканець міста зараз отримує вищу освіту, другу вищу освіту в різних навчальних закладах. Дуже популярною у нас в цьому році є психологія, також є бажаючі по соціальній роботі, геодезія і землеустрій і агрономія. Зараз якраз можна отримати ваучер на навчання, саме навчання професії сапера.
Що пропонуєте роботодавцям для того, щоб змотивувати їх брати на роботу і які категорії?
Значить, роботодавці, по-перше, якщо зупинятися на внутрішньо переміщених особах, то за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб роботодавці отримують компенсацію. У нас, до речі, шість роботодавців на сьогоднішній день отримали таку компенсацію за працевлаштування дев'яти внутрішньо переміщених осіб. Також роботодавці можуть отримати компенсацію на витрати оплати праці або на виплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування за працевлаштування зареєстрованих безробітних різних категорій. Тому, якщо виникають питання, ми чекаємо і готові надати консультацію будь-кому з роботодавців.
А як з приводу працевлаштування людей з інвалідністю?
В серпні уряд запропонував програму, де роботодавцю компенсуються витрати на облаштування місця для роботи особи з інвалідністю, якщо роботодавець прийняв на роботу особу з інвалідністю першої або другої групи і облаштував її робоче місце, то роботодавець може отримати компенсацію, якщо це особа з інвалідністю першої групи, то до ста з половиною тисяч гривень, а якщо особа з інвалідністю другої групи, то до шістдесяти семи тисяч гривень.
Чи багато роботодавців Жовтих Вод вже скористалися цією можливістю?
На сьогоднішній день ми тільки знайомимо роботодавців з цією програмою. Будемо мати надію, що дійсно роботодавці скористаються цією програмою, тому що, по-перше, є можливість отримати компенсацію, а для людей це є можливість соціалізуватися і повноцінно працювати.
Розкажіть, будь ласка, про грант «Є робота».
На сьогоднішній день жовтоводці дуже активно цікавляться цією програмою. Програма діє з липня минулого року. І вже в минулому році чотири наших роботодавця отримали мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на започаткування або розширення власного бізнесу. Надання цих мікрогрантів має ціллю створення нових робочих місць. І в цьому році продовжена ця програма, і вже в цьому році ще чотири жовтоводських роботодавця скористалися цією програмою, а також один мешканець П'ятихаток, але він свою діяльність провадить на території Жовтих Вод. Завдячуючи цьому, на сьогоднішній день ми вже маємо створення дванадцяти нових робочих місць.
М, Напрямки роботи наших мікрогрантовців теж доволі таки різноманітні. Це і різні види торгівлі, е, це ремонт е, автомобільного транспорту, виготовлення сувенірів, організація та оформлення свят, бухгалтерські послуги, пошиття одягу.
Ця програма діє тільки для вже існуючих підприємців, чи, наприклад, якщо людина звернула, стала на облік центр зайнятості, вона може відкрити ФОП і взяти цей грант?
Ні, це, м, це одноразова допомога, да.
Ну, як раніше це було, пам'ятаєте, да, що видавали гроші, да, одноразова допомога.
Да, це трошки інше. Е, Людині не треба бути безробітним. Людина, якщо бажає відкрити свій бізнес або вже на сьогоднішній день має бізнес і хоче його розширити, то вона може подати заявку на порталі Дія, е, прикріпити свій бізнес-план, той, який вона бачить, і е, після того, як е, роз- заявка буде розглянута, банком буде перевірена ділова репутація цієї людини, Державний центр зайнятості після співбесіди заявника з комісією обласного центру зайнятості приймає рішення про надання такого гранту. Грант надається на закупівлю матеріалів, рекламні послуги, е, оплату оренди, е, тобто це не грошова, не грошовий еквівалент, а саме на такі напрямки діяльності.
А як потім ці кошти повертаються державі? Чи вони не повертаються?
Головною умовою, для чого даються ці гранти? Гранти даються для того, щоб людина створювала робочі місця. І коли створюються робочі місця, то зрозуміло, що повертаються е, кошти в,
У вигляді податків.
в вигляді податків. Да, в вигляді податків людина сплачує кошти, і таким чином е, грант повертається. Це, ну, скажімо так, це, в общем-то, безповоротний грант. Ну, він вважається безповоротним, але
Якщо, наприклад, щось пішло не так у людини і бізнес прогорів,
Ну, є механізм повернення коштів, тобто, якщо десь щось не вдалося, то, то є механізм повернення коштів. Зрозуміло, що кошти будуть, повинні бути повернені. Також, крім мікрогрантів, держава пропонує ще е, види грантів більшим, більших сум до восьми мільйонів гривень. Це на започаткування ем, чи розширення переробної промисловості, це на започаткування садів, виноградарства, тепличного господарства. І з березня цього року також до, в програмі «Є робота» додано ще три напрямки. Це саме для ветеранів, для членів їх родин і для людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. Тут мікрогранти можна отримати також до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень і навіть до мільйона. Але вже ці гранти передбачають співфінансування, але знову ж спільним є те, що повинні бути створені нові робочі місця.